І так, як протидіяти утворенню брилі? Тобто наші е, з вами щічки починають опускатися, і наш обли... овал обличчя стає не підтягнутий, а тут такі з'являються е, якби навіщі, е, <clears throat> навіша шкіра, да? Бо це не щоки навіть, а навіша шкіра, тобто вона опускається. Для того, щоб зробити протидію, вам потрібно робити просто кілька гарних вправ, щоб наші щічки ставити на місце. Перша вправа. Раз, два, три. По овалу обличчя йдемо. Чотири, п'ять, шість. Прокачуємо носогубну складку. Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Два. І третя вправа. Долоньками проходимося, піднімаємо нашу щічку до вушка. Раз, два. І за короткий термін ваше обличчя буде підніматися вгору, а не опускатися трикутник молодості. Більше в комплексі вправ став плюс, і я скину деталі.